А ось мій гараж. Це саме цього гаражу я виходив. 8 років назад я бачив отут сміття. Прямо, зліва, справа сміття, занедбане все, бур'янами поросше. Ну, терпіння просто не хватало на це дивитися. Тому я ж кажу, не очікуючи якоїсь допомоги, почав з себе. Вивіз сміття і перекопав землю, посадив дерева.
Євген Ріга із Кропивницького згадує, як 8 років тому навів лад біля свого гаража в автокооперативі. Відтоді тут облаштував три ділянки, на яких третій рік висаджує овочі та зелень. До цього тут росли різносортові квіти.
Хрін ззаді, кріп ось зверху. Він уже дозрів, його можна знімати на цій неділі на сушку. Петрушка, звісно. Вона не займає багато місця, але дуже багато родить. Помідори різних сортів. Це 150 кущів. Минулого року було 100 кущів, і врожаю хватило на дві сім'ї. Не лише на дві сім'ї, а я частково ще залишками ділився з людьми. Озима цибуля вже дозріла.
Говорить, садити і доглядати за городніми рослинами та фруктовими деревами вчився з інтернету, адже до цього ніколи нічого не вирощував.
А ось наша наступна ділянка. Всього у нас три, це друга.
Тут дозрівають груші і ростуть огірки, а ще показує, тут є настінний розпис, присвячений улюбленій справі.
Я є членом аматорської велоспільноти, яка зветься «Байкбенд». Нас багато. Ми мандруємо, ми катаємось на велосипедах, відвідуємо дуже красиві місцини нашої Кіровоградщини. Буває, що ми фінішуємо після катки ось тут. Коли побачили, що на стінах є якісь недоречні написи, то захотілося їх просто якось стерти. Навіть не стерти, а закрасити, зафарбувати. Тож довелося ще взяти до рук пензлика, загрунтувати і замалювати ці стіни. Так поступово з'явилася пропозиція зробити цей арт, який символізує наш клуб.
На третій ділянці ростуть кабачки та цибуля.
Він усе тут посадив цибульку і за землею хажує красота. Я вдячний своєму сусіду. Я хотів би, щоб в кожному кооперативі такі були полісадники.
В облаштуванні та порадами по садівництву чоловіку допомагали сусіди.
Місто даром не пусте. І пользу приносить, і чоловіку удовольствие.
Це мій оазис. Це те, що радує мені око. Це приклад того, як можна змінити оточуюче середовище на краще, маючи просто бажання. Все.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.